Спонсор показу. Історія у пляжці. Група осіб, які налагодили схему розкрадання та реалізації продукції заводу виробника кабельних мереж до автомобілів, викрили працівники поліції Тернопільщини. Своїми діями злобисники завдали збитки у приватному підприємству на суму близько 1 мільйона гривень. Задокументували злочинну діяльність групи співробітки обласного управління карного розшуку спільно з детективами слідчого управління та оперативниками з Збарацького відділення поліції. Із заявою до поліції звернулися працівники служби безпеки одного із підприємств Тернопільщини про те, що на даному підприємстві підприємстві не встановлено особами здійснено крадіжку комплектуючих, та дані викрадені речі реалізовувалися на інтернет-площадках. Було встановлено щодо вчинення крадіжок причетні шестеро працівників підприємства а до реалізації незаконного товару двоє приватних підприємців. Служби безпеки на підприємстві було. Виявили з інтернет продаж комплектуючих матеріалів, які використовуються на підприємстві. Робітники систематично виносили з території заводу запчастини, які використовують у процесі виробництва кабельної продукції для автомобілів. Крадену продукцію вони передавали замовникам двом підприємцям, які продавали товар через свої інтернет-магазини. Оперативники карного рожку за силової підтримки бійців корду затримали працівників підприємства під час чергової передачі крадених запчастин реалізаторам. Під час крайньої реалізації працівниками карного розшуку спільно працівниками корду було затримано трьох фігурантів, які здійснювали збут. Викрадної продукції за місцями проживання фігурантів проведено обшуки. У них вилучили два елітні автомобілі сто 111 тисяч гривень, 6,5 тисяч доларів США та крадену продукцію майже на мільйон гривень. Наразі п'ятьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 185 кримінального кодексу України. Крадіжка санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Трьох чоловік з цієї групи було затримано в порядку статті 208 та в подальшому судом обрано. Запобіжний заход у вигляді тримання під вартою з подальшою заставою в півмільйона гривень, 320 тисяч гривень та 297 тисяч гривень. Тривають слідчо-оперативні заходи зі збору доказів щодо притягнення до кримінальної відповідальності інших фігурантів. Слідство триває за процесуального керівництва Теребовлянської окружної прокуратури. В Чортківському районі горіла господарська будівля. Пожежа зайнялася 25 жовтня близько четвертої години ранку у селі Городниця. Вогонь знищив приміщення площею 50 метрів квадратних. Через що виникла пожежа та матеріальні збитки встановлюються. Під час гасіння рятувальникам вдалося врятувати одну будівлю. У байківцях близько опівночі у, у жінки вкрали авто. Краянка розповіла патрульним, які прибули на місце події, що невідомі чоловіки сіли в її мерседес і поїхали у невідомому напрямку. Поліціянти розпочали пошуки ймовірних злочинців. Вже на виїзді з населеного пункту правоохоронці знайшли викрадене авто. А пізніше патрульні на одній з вулиць села знайшли підозрілих чоловіків. Вони відмовились надати будь-які пояснення, тож поліціянти передали їх працівникам карного розшуку для подальшого з'ясування всіх Ставань цієї події? Спонсор показу історія у пляшці.